Мені дуже приємно бачити е, тих, кого я сьогодні буду згадувати е, у своїй доповіді. Е, і Марину Лазарівну, і Ольгу Павлівну, е, тому що е, їх випереджальні роботи свого часу призвели до того, що ми стали більш готовими до відповідної діяльності. Отже, шановні колеги, представляю результати комплексного дослідження Інституту цифровізації освіти Національної академії педагогічних наук України. Світлана Григорівна вже сказала, що ми фактично стоїмо на порозі фундаментальної трансформації, зокрема і вищої освіти. Вона порівняна з винайденням друкарського верстату. За своїм трансформаційним змістом за останні п'ятдесят років були лише дві порівнювані інновації. Оце конкретне дослідження синтезувало дані з більш ніж п'ятдесяти міжнародних досліджень, десятки тисяч студентів, сотні університетів. І те, що було виявлено навіть в такому попередньому варіанті, одночасно і надихає, і викликає певне занепокоєння. Будь ласка, невеличка е, статистика. Е, ви бачите, дев'яносто два відсотки студентів за опублікованими даними кінця двадцять четвертого року е, використовують засоби саме генеративного е, штучного інтелекту. При цьому зростання за один рік з шістдесяти шести до дев'яноста двох відсотків. Глобальний охват е, за даними зі ста дев'яти країн близько вісімдесяти відсотків. При цьому мінімальна різниця між тим, що ми називаємо високорозвиненими країнами, перший світ, Сполучені Штати, Велика Британія тощо, і, скажімо, Індонезія, Малайзія, Танзанія і так, і так далі. Різниця десь три відсотки усього. Е, Індонезія і Малайзія більш ніж дев'яносто відсотків сприйняття, саме сприйняття цієї технології у закладах вищої освіти. Бо там генеративний штучний інтелект розглядається як інструмент подолання освітньої нерівності. У Сполучених Штатів Америки, для порівняння, п'ятдесят шість — п'ятдесят дев'ять відсотків через опір викладачів насамперед. шістдесят сім відсотків студентів з глобальних досліджень вважають використання генеративного штучного інтелекту критично необхідним.
Тобто не корисним, а життєво важливим. І це вже є нова норма. Ну, ви подивіться на ту швидкість, з якою відбуваються зміни. Велика Британія з тридцять сім цілих одна десята відсотка у дві тисячі двадцять третьому році до дев'яноста двох відсотків у дві тисячі двадцять п'ятому році. За два роки. Ну, для порівняння, Марина Лазарівна не дасть збрехати, на впровадження комп'ютерів пішло майже чотири десятиліття. На інтернет майже п'ятнадцять років. Штучний інтелект захопив освіту за два роки. У Сполучених Штатах сорок три відсотки навесні дві тисячі двадцять третього року, п'ятдесят дев'ять відсотків навесні дві тисячі двадцять четвертого року. У Канаді найменше, нібито там семивідсотковий приріст, але сімдесят відсотків канадських студентів тепер звертаються в першу чергу за допомогою саме до засобів генеративного штучного інтелекту, а не до викладачів. Серед підлітків динаміка особливо вражаюча. За рік подвоєння до сімдесяти семи відсотків. Тобто, якщо людина завершує школу у дві тисячі двадцять четвертому році з цими засобами, дві тисячі двадцять п'ятого року ми вже отримаємо вступника, студента першого курсу, для якого ці засоби – це природна частина навчання. За двадцять років я не бачив такої швидкої зміни. Зазвичай на це йдуть покоління, людські покоління. А тут ми маємо місяці і рік, власне кажучи. Ну, традиційно чат джі пі ті домінує зі своїми шістдесятьма шістьма відсотками, але студенти швидко навчилися комбінувати інструментами. Для пошуку актуальної інформації, будь ласка, комбінація Microsoft Copilot, Grok тощо. Якщо потрібні довгі тексти, довгі розмови, то використовується насамперед Claude від Anthropic. Grammarly – чудовий вітчизняний продукт для перевірки е, орфографії насамперед. Трансформувався у асистента, який особливо корисний для нас, що не дуже гарно володіють англійською мовою. Те ж саме стосується е, іноземних студентів, які потрапляють у нове мовне середовище. GitHub Copilot, е, який Microsoft зробила е, наразі безоплатним для студентів, змінює навчання програмуванню. Код пишеться на сорок чотири відсотки швидше. Е, Claude, як не дивно, популярний серед студентів гуманітарних напрямків, саме через велике вікно контексту і можливість вести спрямовані дискусії. Ну, а що стосується того, що нам подають студенти в якості звітів, будь ласка, презентація у Canva ей ай на шість слайдів на задану тему.
Е, студенти у середньому використовують дві цілих одна десята інструменти. Ну, наприклад, там ChatGPT для ідей, Claude для аналізу, Grammarly для полірування текстів, Canva для візуалізації. І тут це не заміна мислення, це розширення можливостей. Е, Зверніть увагу на сценарії використання. п'ятдесят вісім відсотків студентів використовують для покр-, пояснення концепцій, тобто не для списування, а для пошуку розуміння. п'ятдесят один відсоток генерації ідей. Генеративний штучний інтелект є партнер для мозкового штурму. п'ятдесят відсотків підсумовування для оптимізації читання. Так і раніше. Для великих книжок в нас були дайджести, короткі, е, короткі анотації тощо. Навіть для книжок ми бачимо там буктрейлери у вигляді відео тощо. Засоби анотування, що надають відповідні інструментарії, надають можливість не шукати дайджест, а створити його самостійно. Е, так, м, ми не прочитаємо книжку цілком, але принаймні основні концепції зрозуміємо, для того, щоб далі вдумливо можна спробувати прочитати. Anthropic за результатами діалогів Клоду саме студентів опрацьовано більш ніж між мільйона, е, розмов. Е, вказує, що е, тридцять дев'ять і вісім десятих відсотків взаємодій викон-, використовувались для створення, тридцять і дві десятих відсотків для аналізу. Тобто разом, е, сімдесят відсотків використання – це вищі когнитивні функції, е, вища частина за модифікованою таксономією Блума. Е, причому розподіл студентів за спеціальностями з використання дуже-дуже нерівномірний. Подивіться, будь ласка, тридцять вісім відсотків для програмування, у той час як частка студентів-інформатиків складала лише близько п'яти з половиною відсотків. Ну, інформатики, е, першими завжди розуміють потенціал нових технологій, що є критично важливим. Лише вісімнадцять відсотків студентів включали генеративний текст у свої звіти без редагування. Ну, тобто вісімдесят два відсотки переробляють і адаптують. Це покоління, е, вчиться не скільки списувати, скільки співпрацювати з штучним інтелектом. Е, не копіпаст, як це було на початкових стадіях, е, використання. Е, при цьому ми маємо, е, цілком доведений вплив на результати навчання. В Аризонському державному університеті, філія якого працює навіть н-, у нас в Україні, їх система «Алекс» охопила тридцять п'ять тисяч студентів за три роки дослідження. шістдесят відсотків покращення з результатів у DreamBooks з однією годиною на тиждень.
Китай. Китай, подивіться, Squirrel A I – це саме китайська розробка. Скорочення часу навчання на шістдесят відсотків через персоналізацію нанорівня. Наприклад, зміст математики дев'ятого класу розбивається на десять тисяч мікроконцепцій. І відповідний зміст навчання вибудовується з такої комбінації мікроконцепцій, щоб забезпечити не надлишковість. Так, у підручниках ми маємо надлишковість не через е, необхідність повторення, а через е, ті обмеження, які е, накладають на них наш людський розум. Е, подивіться, будь ласка, на е, оце число нуль цілих дев'ятсот двадцять чотири, майже одиниця. Мета-аналіз показує розмір ефекту, який досягається. Е, ну, це дуже велике значення. Просто для порівняння. Покращення при застосуванні персонального репетитора, налаштованого на вас, має розмір ефекту нуль цілих чотири десятих. Покращення за рахунок зменшення вдвічі кількості учнів в класі, розмір ефекту нуль цілих дві десятих. Ну, тобто нуль цілих дев'ятсот двадцять чотири – це надзвичайно великий ефект. Проте це працює лише при правильному впровадженні з педагогічною інтеграцією і підготовкою вчителів і викладачів. Дані, які ви бачите на цьому слайді, це, власне кажучи, з американського дослідження. Традиційне репетиторство Сполучених Штатів Америки, розцінки від сорока до ста доларів за годину. Репетиторство зі штучним інтелектом, режими навчання у чат джі пі ті і доцільних інструментів від двох до п'яти доларів на місяць. Ну, тобто зниження вартості, ну, дев'яносто з гаком відсотків ми отримаємо. Чому, наприклад, Аризонський державний університет зекономив за три роки дванадцять цілих сім десятих мільйонів? Вони вклали п'ятсот тисяч доларів у свою систему персоналізованого навчання. Не Алекс. Просто, наприклад, що таке п'ять годин економії часу викладача на тиждень? Американський університет типове тридцять тижнів навчання. А ну-ка, п'ять на тридцять – це сто п'ятдесят. сто п'ятдесят. Е, вартість часу орієнтовно сорок доларів. Тобто шість тисяч доларів. шість тисяч доларів. В університеті більш ніж тисячу викладачів, шість мільйонів лише власне кажучи, на ці складнички. Типовий університет великий окуповує інвестиції у персоналізоване навчання за час від півтора до двох років. Далі йде чистий прибуток. Тобто це не витрати, це інвестиції безпосередньо в ефективність. Ну, але ж, як то кажуть, у житті все не так, як насправді, і в нас дійсно є цілком конкретні проблеми. Ну ось, статистика. сім тисяч студентів в дві тисячі двадцять третьому — двадцять четвертому році були спіймані у Великій Британії на поданні генеративних текстів в якості відповідей. До дві тисячі двадцять третього року показник спійманих на плагіаті, інші прояви недоброчесності студентів близько півтора тисячі. Що сталося? Ну, з'явився засіб, але ж і перевіряти стали суттєво ретельніше. Причому з перевірками ми маємо, наприклад, ось, будь ласка, за даними університету Рідінга, дев'яносто чотири відсотки робіт, які не були виявлені викладачами, але реально написані штучним інтелектом. Контрольоване дослідження, причому частина робіт, власне кажучи, хибно позитивні, тобто роботи, які написані людьми, були звинувачені, що вони написані генеративним штучним інтелектом. За даними Best College, сорок три відсотки студентів використовували чат джі пі ті, але п'ятдесят один відсоток студентів вважають це шахрайством. Ну, такий собі когнітивний дисонанс. Кожного разу, коли виходить чергова нова мовна модель, нам йде масована реклама. Це в нас Turnitin найкращий детектор. Будь ласка, дев'яносто вісім відсотків точності. Але дев'яносто вісім відсотків з похибкою плюс-мінус п'ятнадцять відсотків. І це означає, що ми гарантовано звинуватимо тих студентів, які не використовували і не виявили тим, які були використовані. Інструменти гуманізації випереджають детекцію від трьох до шести місяців. Той самий Quillbot, перепиши це не у ШІ сенсі тощо. Тобто змінюється природа порушень академічної доброчесності. А ми маємо тут цілий спектр від мозкового штурму до повного копіювання, де, власне кажучи, є межа. Університет Оксфорду Пропонує найкращий, на мій погляд, підхід. Заявляй і пояснюй. Тобто замість заборон прозорість. Будь ласка, вкажи, де та як саме, особливо з яким запитом е, ви використовували засоби генеративного штучного інтелекту у вашому е, звіті. Але е, доброчесність – це не перший, е, як то кажуть, е, перший виявлений, але не найважливіший виклик. А ось і найважливіший – когнитивна залежність. Ну, подивіться, тридцять п'ять відсотків погіршення е, навичок самостійного письма після шести місяців використання. Ну, е, уміння писати тексти – це, це базова навичка, а вона атрофується. Е, з досліджень Microsoft е, ми маємо чітку обернену кореляцію між використанням штучного інтелекту та критичним мисленням. двадцять сім і сім десятих відсотка погіршення прийняття рішень, не критичне покладання на результати. Е, майже сімдесят відсотків визнають так звану підвищену лінь. Ну, така собі вивчена безпорадність. От пам'ятаєте, як з'явився джі пі ес, і ми перестали орієнтуватися, де ж у нас знаходяться різні сторони світу. Е, ну, особливо, коли в нас певні хмарки. Е, причому сімдесят п'ять відсотків самих опитаних студентів стурбовані зниженням своїх здібностей, вони це бачать, фіксують, але не можуть зупинитися. І тут знову ж е, перехідний вік. Найвразливішими є молодші студенти вісімнадцять-двадцять два роки, адже це саме критичний період їх розвитку. Е, найбільше страдає саме метакогнитивна обізнаність. Е, вони перестають аналізувати, як вони навчаються. Е, проте студенти, які використовують ці засоби в якості такого спаринг-партнеру, ну, для дискусії, звісно, е, показують покращення критичного мислення. Так що тут, е, як то кажуть, є і певні більш е, гарні речі. Український е, контекст у цьому сенсі, ну, дійсно є унікальним, е, тому що пандемія і війна задала нам такі темпи цифровізації, е, які є неспівставними з темпами будь-де у світі, де ми намагалися е, роздивитися. Е, ну, наприклад, Україна має найвищу щільність Starlink на душу населення в освіті, найбільше інтернет-покриття.
Пам'ятаєте, у травні двадцять четвертого року Міністерство освіти і науки видало рекомендації, не заборони, а саме настанови для продуктивного використання штучного інтелекту. Е, наш міністр, ось дослівна фраза, штучний інтелект створює е, індивідуальні освітні траєкторії. Ви бачите бюджет е, держави на двадцять п'ятий рік, що на цифровізації чотири мільярди гривень. Для порівняння, в двадцять четвертому року е, це було два з половиною мільярди. Е, попри війну, е, на двадцять шостий рік заплановано ще е, далеко збільшення. Україна, власне, почала готуватися до штучного інтелекту е, ще до загального буму, до чат джі пі ті, до війни. Це концепція розвитку штучного інтелекту дві тисячі двадцятого року. А в квітні, знову дякую присутнім тут експертам, вже двадцять п'ятого року ми мали рекомендацію для закладів вищої освіти з високим рівнем автономії. Ключовий принцип – не замінити, а розвантажити. У відповідних рекомендаціях е, були адаптовані принципи ЮНЕСКО рекомендації, Russell Group тощо і додано український контекст. Що це в нас? Національна безпека, мовна політика і деколонізація. Підхід, як у Стенфордському університеті. Використання штучного інтелекту прирівнюється до допомоги іншої особи. Власне, тобто це потрібно декларувати. Досить просто і гарно впроваджувано. Україна наразі планує власну платформу на кшталт чат джі пі ті Edu, який недавно був впроваджений в Оксфорді. А чому власно? Чому не використовувати інше? Цифровий суверенітет і наші наративи, а не будь-які східні, західні, північні чи південні. Тому, коли мова йде про рекомендації для закладів освіти через надзвичайний рівень розвиток цієї сфери, правила використання штучного інтелекту політики – це не те, що це живі настанови. Вони мають оновлюватися щопівроку, а інколи і навіть ем, е, раз на квартал. Це конкретні приклади дозволеного та недозволеного. При цьому тут же професійний розвиток викладачів, про який згадувала Світлана Григорівна, це не як натискати кнопки, тобто як використовувати черговий е, засіб, а е, формування саме нового блоку цифрових компетентностей у генеративному штучному інтелекті. І ми якраз пропонуємо модель з дванадцяти таких компетентностей. Ну, щодо рівного доступу. Так, звісно, ми можемо клянчити, вимагати і таке інше. Федоров свого часу з Альтманом домовився про чат джі пі ті для України, який був заблокований. Нещодавно Google надав на один рік для студентів безоплатний доступ до Gemini два п'ять Pro. Але ж це, як то кажуть, це дійсно, це допомога нам. Цифровий суверенітет є важливий. Тому мені дуже приємно було вчора побачити е, презентацію відповідної вітчизняної великої мовної моделі Лапа ем ем ел, розробленої спільно із е, Мінцифри. Е, рівний е, доступ – це якраз те, що може забезпечити нам наша держава, яка бере на себе інфраструктурні витрати тощо. Є багато інших речей, які потребують окремого розроблення. Давайте дамо час на це нашим колегам. Головне, що виокремлення е, окремого рядочка у бюджеті саме на генеративний штучний інтелект – це нова категорія інвестиційних е, витрат. Е, для викладачів, е, власне, головним є чітка комунікація з першого дня, візуальні приклади, що дозволено, що не дозволено, показування, як це робити і як це робити академічно доброчесно. Ми маємо класично три рівні політики. Де має бути генеративний штучний інтелект заборонений? Є такий рівень. Це фундаментальні навички, які е, інакше, не будучи сформованими, е, не зможуть нам допомогти сформувати готову до суспільства людину. Це навички читання, це навички письма, це навички математичні, це навички е, ручної роботи. Коли фундаментальна навичка опанована, тоді ми розглядаємо даний засіб як засіб автоматизації. Е, другий рівень, наприклад, у письмових роботах, дозволено з відповідним посиланням, цитуванням. А, скоріше за все, ми будемо використовувати третій рівень. Обов'язкове використання, навчання використання доцільного цих засобів. Звісно, і оцінювання в нас має бути стійким до генерації. Ну, насамперед, подивитися в очі, е, мати особисту бесіду. Принаймні тридцять відсотків часу саме на це необхідно. Фіксувати не результат, а фіксувати процес. Своєрідне таке е, процес портфоліо. Тому робота в аудиторії, жива робота, е, саме е, перехід від класичної, як то кажуть, лекційно-лабораторної форми до е, комбінованої тут є критично важливим.
Е, звісно, не, як то кажуть, прописуємо чергові положення про доброчесність і знову перевірка. Ні, вже, вже не на плагіат, будемо перевіряти на генерацію. Е, але ж, ну, тридцять хибно, відсотків хибно-позитивних спрацювань. Ми можемо е, порушити життя людини е, звинуваченням, е, яке ґрунтується на, знову ж таки, ймовірнісній моделі визначення генерації. Використовуйте це як підказку, а не як доказ. Навчання відповідної грамотності має бути взагалі убудованою всі е, курси. Е, давайте студентам тексти, згенеровані штучним інтелектом з помилками, саме для розвитку критичного мислення. Моделюйте відповідальне використання. Е, будьте прозорими у власному використанні генеративних засобів, і тоді е, ваші студенти, їх роботи теж набуватимуть відповідної прозорості. Я забрав багато часу, будемо завершувати. Е, якщо ми подивимося у найближче майбутнє, то емоційний штучний інтелект з точністю вісімдесят сім відсотків автоматично адаптує навчання до стану студента. Це класична адаптація, персоналізація, навіть гіперперсоналізація. Але тут виникає нове етичне питання. Емоційна приватність, ну, має стати відповідним новим правом людини. Нейросимвольний штучний інтелект. Поєднання попереднього етапу розвитку класичних логічних систем, логічної, логічного виведення з нейронними мережами надає можливість підвищити точність до дев'яноста чотирьох відсотків. Про доповнену та віртуальну реальність ми зможемо послухати чудові речі завтра. А от е, що стосується, наприклад, таких речей, як не, ну, е, той самий масківський нейролінк, ну так, нейроадаптивні системи, е, коли ми знімаємо там електроенцефалограму, е, покращують чи не сімдесятивідсоткове вгадування, які думки були, точніше, висотково, сімдесятивідсоткове передбачення. Але ж, ну, питання до всіх, колеги, чи ми хочемо дійсно знати думки наших е, студентів, або це все ж таки є знову ж таки приватним е, правом людини. Е, мета навчання не стає ключовим. Е, не, е, зна, не знати, що вчити, А знати, як вчитися. І на завершення, власне, ви бачите три ключові висновки. Перший – це генеративний штучний інтелект вже глибоко інтегрований в освіті. Ми майже інколи запаздуємо. вісімдесят відсотків глобально, дев'яносто два відсотки у Великій Британії. Це повсякденна реальність, а не тренд. Е, треба визначати правила гри, доки технологія не визначила ці правила для вас. Друге, критичним є баланс, баланс ризиків. двадцять сім відсотків покращення успішності. Чудово. тридцять п'ять відсотків деградації навичків письма – це катастрофа. Генеративний штучний інтелект тут як ліки. Терапевтична доза лікує, передозування вбиває. Ну і третє, це Україна має унікальний шанс. Воєнний досвід зробив нас гнучкими та інноваційними. І проактивна політика позиціонує нашу країну як вже лідерів. Ми можемо стати, ну, такою собі пісочницею, випробувальною платформою для освітніх інновацій у штучному інтелекті. І фундаментальне питання наразі е, змінилося не з чи дозволяти ці засоби, на а як навчати використовувати. Це не технічний виклик, це педагогічний і філософський. Прийняти зміни, але зберегти сутність освіти, людський розвиток, критичне мислення і креативність. Ось що ми маємо. Вибачте за ще раз за затяжку і дякую за увагу.